Вітаю, друзі! Сьогодні 30 липня 2024 року. Сьогодні починаю виборочно виривати кишмиш Юпітер. Як і всі плоди у мене в саду, він дозріває на 2 тижні раніше. Повністю окрашений. Який тут стоїть біля нього аромат. Безпроблемний сорт, друзі. Хто хоче не заморачуватися, а мати гарний, солодкий, урожайний і безпроблемний сорт, сажайте Юпітер. А, ох і запах, аромат. Зараз я почну його рвати. Ну, зірву декілька грон і покажу вам вагу грони. Грони невеликі, від 200 там, до пів кіла. Ну, тут розмір теж не має значення. Він бере своїм смаком, своєю врожайністю, здатністю робити з нього дуже смачні родзинки. Хвилинку, друзі. Починаємо. Зазвичай я його обриваю десь всередині серпня. Але в цьому році все значно раніше. Хвилинку. Отакі в середньому в нього грона. В районі 300 грамів. Немає крупних таких великих. От. 410.
Зараз ягоду розріжу. Ягода 5-6 грамів. Ну, це для нього такий розмір і є. Тут теж розмір особливої ролі не грає. Аромат, смак і витривалість. Отакий він всередині. Де-не-де м'якенька кісточка зустрічається. Але аромат, смак, шкуринка не з'їдається, але пожувати її дуже приємно. Отак, друзі. Юпітер. Починаю збирати урожай. Рекомендую всім посадити і отримувати задоволення. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення. А це майбутні з нього саджанці. Юпітер. 1,5 метра вже повимахували. Ніяких проблем. Кишмиш Юпітер, понимаешь. На все добре, друзі. А це ландиш.